Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько, неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилила.
Шановні друзі, у нашій бібліотеці діє театр книги «Літературні зустрічі». Тому до вашої уваги я презентую книжкову виставку з елементами інсценізації за творами Тараса Григоровича Шевченка.
То була дивовижна зоря на убогу і світом забуту, щоб її до життя повернути, Бог послав Кобзаря. У рік Тараса Григоровича Шевченка, до його двохсотріччя, ми презентуємо книжкову виставку «Тарас Григорович Шевченко. Серце українського народу». До вашої уваги ми пропонуємо літературу за темами життя Тараса Григоровича Шевченка, Шевченка у фотографіях, невідомі сторінки Тараса Григоровича, його статті про нього. Як сказав один журналіст, він для мене космос на землі. Пропонуємо поличку з його творчістю, з його е, творами, які е, видані і маленьким е, друком, і великим, збірка афоризмів, збірка творів, Малий Кобзар, Шевченківський словник, є підібрана література і періодичні видання про Шевченка на нашому Поділлі. Ще одна поличка розповідає про тернистий шлях долі Тараса Григоровича, де зібрані такі твори відомих українських письменників Олександра Ільченка, Оксани Іваненко, Зінаїди Тулуб, сучасного Богдана Стельмаха. Це твори, з яких ми довідуємося про його нелегку долю, шлях і біль за Україну. Вже п'ятдесят років в Україні діє премія літературна імені Тараса Григоровича Шевченка. За ці роки багато відомих поетів і прозаїків здобули цю премію. Це Павло Загребельний, Володимир Забаштанський, Іван Білик, Василь Шкляр. А в цьому році цю премію заслужено здобув український письменник, книговидавець Мирослав Дочинець. Здобув він її одночасно за дві книги: книгу «Горян. Води господніх русел» і «Криничар. Діяріш найбагатшого чоловіка Мукачинської домінії». Він вслід за пророком говорить: у стяжінні духу наша сила, наш порятунок і духовний. Також запропоновано читачам бібліографічний, рекомендаційний бібліографічний показчик «Подільська Шевченкіана». Про Шевченка писали всі часи. Багато поетів, відомих і невідомих. Наприклад, наш земляк Павло Гірник удостоївся Шевченківської премії. А про, про Шевченка також пишуть і діти, і дорослі.
А також читачка нашої бібліотеки Марина Григорчук написала вірш «З глибини віків до нас він промовляє». З глибин віків до нас він промовляє. Слова його звучать, як з неба грім. Любити Україну щиро закликає й ту землю, де твій отчий дім, село твоє і хату рідну, садок вишневий і хрущі, і соловейка в тихім гаї, і пісню наших прадідів дідів. Він дивиться на нас очима, в яких безсмертна жага до життя. Надія в них живе непоборима, щоб у України було майбуття, щоб Україна вічно жила, і мова калинова, і поля.
Щоб Тарасові заповіти благословила незалежна українська земля. Ми вшановуємо пам'ять генія, мислителя, пророка, людину надзвичайної долі, надзвичайного таланту Тараса Григоровича Шевченка. Шевченко як явище велике і вічне, невичерпний і нескінчений. Волею історії він ототожнений з Україною і разом з буттям рідної держави продовжується нею, вбираючи в себе нові дні і новий досвід народу, відгукуючись на нові волі та думи, стаючи до нових скрижалей долі. У ранньому віці, залишившись круглим сиротою, найметує, щоб вижити, щоб потім, набравшись сили від української землі, писати, щоб словом, як мечем, рубати ярмо, в яке затягнена Україна. А ще він понад усе любив малювати. Малював і кожним порухом своєї душі і руки він дбав про рідну землю, а єдиною порадницею і подругою дитинства була його Оксана. Інсценізація уривка з твору Оксани Іваненко «Тарасові шляхи».
Тринадцятий минало. Я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так чого мені було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Як прийде Оксанка, скажу їй, ти моя зіронька. Оксанко, йди сюди.
Ну що?
Та йди ближче.
Та я звідси почую.
Знаєш, я кидаю дяка й йду в Лисянку.
А чого, не помирили?
Ні, не те. Буду там учитись на маляра.
О, так уже не хочеш на кобзаря, підеш на маляра?
Років за два буду маляром.
А що таке маляр?
Як що? Що схотів, те й намалював. Схотів дерево, схотів козака, а схотів хату.
Так он воно що.
Зароблю гроші, поставлю хату з віконцями, розмалюю їх лиліями або барвінками, козака на стіні намалюю.
Тебе змалюю, буду дивитися.
Таке вигадаєш, бідний ти, Тарас, в тебе й сорочка не біла.
А ти чула оту пісню? Ой, зійди, зійди, зіронько моя вечірня.
Ну то й що?
Зіронька, то це ти.
Як це прирівняв? Чим же я до неї подібна?
Немає кращої за тебе.
На всю Кирилівку?
І на всю Кирилівку, і на весь білий світ.
Ми в купочці колись росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились та говорили, що одружимо колись ми їх, та не вгадали. Старі зарання повмирали, а ми малими розійшлись та вже й не сходились ніколи.
Великий Кобзар відіграв величезну роль у розвитку національної і соціальної самосвідомості українського народу. Боротьба проти будь-якого гніту, в тому числі національного, була в концесії Шевченка боротьбою за те, щоб розчистити шляхи для вільного розвитку як українського народу, так і інших гноблених народів. І все це він робив не балачками, не розмовами, а великою, геніальною силою своїх поетичних творів. Кожен вірш Шевченка – це радість і біль поета, його життя. Дивуєшся, невже, щоб заграла скрипка, неодмінно треба розрізати живе тіло явора? Невже, щоб заговорила душа, неодмінно треба доторкнутися до неї різцем болю? На самоті поміж людей, щомиті чую рідну землю, не все ще грішне і святе, довірив я перу і пензлю, не все ще, бо думи сни, обіч сумних доріг поволі, крізь регіт віхол навісних, і за Дніпра бредуть тополі. Інсценізація вірша Тараса Григоровича Шевченка «Тополя».
Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Минув рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка, ніхто не спитає. Чого в'янеш, моя доню? Мати не спитала, за старого багатого нищечком зігнала.
Іди, доню, не вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати.
Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму, нехай попи заспівають, а дружки поплачуть, легше мені в труні лежать, ніж його бачить.
Не слухала стара мати, робила, що знала. Все бачила, чорнобрива сохла і мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго й на сім світі без милого жити.
Бабусенько, голубонько, серце моє ненько, скажи мені щиру правду, де милий серденько, коли не жив чорнобривий, зроби моя пташку, щоб додому не вернулась. Тяжко мені, тяжко, там старий жде старостами, скажи ж мою долю.
Добре, доню, спочинь трошки. Ось на тобі сього дива, піди до керниці, поки півні не співали, вмийся водою, випий трошки сього зілля, все лихе загоїть.
Дякую, бабусю.
Пішла, вмилась, напилася, мов не своя стала. Вдруге, втретє, та мов сонна, в степу заспівала.
Плавай, плавай, лебеденько, по синьому морі, рости, рости тополенька, все вгору та вгору, рости тонка та висока, до самої хмари, спитай Бога, чи діжду я, чи не діжду пари, рости ж серце тополенько, все вгору та вгору.
Таку пісню чорнобрива в степу заспівала, зілля дива наробила. Тополею стала, не вернулася додому, не діждала пари. Тонка, тонка та висока до самої хмари.
Багато чого змінилося з часу Шевченкового, і тепер у незалежній і вільній Україні ми можемо припадати до Шевченкових цілющих джерел, до його вічного живого слова. Сьогодні до нього, нашого пророка, звертаємо свої погляди, з його ідеалами, помислами звіряємо свої кроки в утвердженні української держави. Сценічна мініатюра «Дивний сон». Якось дівчинка, готуючи домашнє завдання, заснула. І сниться їй сон, що до неї у клас прийшла Україна ненька.
Україна я сама, як та квіточка, і пливуть мої літа, як та річенька, а я не скорилась, українкою я народилась. Добрий день, доне, я так замріялась про вас, що душа заспівала. Як ви тут, як ваша наука?
Добре.
І що ти вчиш?
У нас має бути самостійна робота з біології. Ось я табличку повторюю.
І що саме ти повторюєш?
Та ось.
Чому стільки іншомовних слів? Невже немає наших? Донечко, ти в якому класі навчаєшся?
У сьомому?
Як у сьомому? Ану, покажи книгу. Ти навчаєшся у школі для майбутніх біологів? Ваша школа спеціалізована?
Так, я навчаюся у школі з поглибленим вивченням англійської мови.
А з біології що у вас за програма?
Не знаю, вчителі кажуть, що далі буде все важче і важче.
А твоя голівонька все витримує?
Інших витримала, і моя витримає.
А перерви між уроками у вас великі чи малі?
Є й великі, є й малі.
А що ви робите на перервах?
Бігаємо, їмо гамбургери, хот-доги, піци.
Що їсте? Що таке гамбургери, хот-доги, піци?
Це все такі закордонні бутерброди. Англійські гамбургери, американські хот-доги і італійські піци.
А чому страви закордонні? Невже немає наших борщі, пампушки? Що вони вам не до смаку?
Та вони зараз не в моді.
Як це не в моді? Споконвіків Україна славилася своїми варениками з пампушками, а як всі смакували сало з чесником?
А салом без чеснику на перерву вчителі смакують, бо в них на гамбургери, хот-доги грошей немає.
А всі діти мають на це гроші?
Та ні, не всі. Деякі діти дуже сумують за материнським теплом і ніжністю, за батьківською мудрістю, бо їхні батьки за кордоном.
При моїй такій родючій землі мої діти в наймі. А скільки розумних людей зрадили мене, покинувши рідні землі, підкоряють економіку і рівень життя у різних країнах світу. А ці, що скільки у вашому класі відмінників?
Того року було двоє, а цього жодного.
Але ж мені потрібні розумні, мудрі діти. Чорнобиль, ось скільки лиха приніс. Моє серце розривається від болю. Атом, невиплата зарплат, велике психологічне навантаження дітей. Ось чому така захворюваність серед дітей. А скільки ти гуляєш на вулиці?
Дуже мало, бо весь вільний час йде на приготування домашніх завдань.
О Боже, що ж робити? Так і нація може загинути. Донечко, якби ти мала мою силу, що би ти зробила?
Я зменшила б навантаження на дітей і збільшила б час для відпочинку. Я так люблю музику, поезію, але в мене немає часу ними займатися, бо весь вільний час йде на приготування домашніх завдань.
А вірші яких поетів ти найбільше любиш?
Дуже люблю вірші Шевченка, вони так легко запам'ятовуються.
А хочеш зустрітися з малим Тарасом Шевченком?
Але ж це ж неможливо.
У сні, донечко, все можливо. Тарасику, зайди до нас.
Добрий день, Нене. Це ви мене викликали?
Так.
Нене, благословіть.
Тараско, а чому ти босий прийшов до нас?
Бо в нас одні чоботи на сім'ю. То тато вдягнули, як йшли на панщину.
Тарасико, ти хотів би навчатись у школі?
Ще й як. Мій дяк мені забороняє ні вірші писати, ні малювати, а я так би хотів. А що це у вас за хата?
Це клас. Тут навчаються мої теперішні діти.
О, які вони всі щасливі, що мають можливість учитися. А де лавки, а де різки для биття?
Тарасику, зараз дітей в школах не б'ють.
А мене дяк кожного дня б'є.
За що ж він тебе б'є?
За те, за що йому заманеться. То води я мало приніс, то дров мало нарубав, то свічку спалив, а то замість когось злість на мені хоче зігнати.
То де він є? Знову малював, знову псував папір, знову мені свічку спалив.
Дядечку, не бійте Тараса, він здібний учень, його вірші такі чудові, він стане великою людиною.
Та що ти мелеш? Він мій учень, що схочу, те й з ним зроблю.
А, дядечку, а вчителі нас не б'ють.
Ох, яка ця, ця пещена, яка причепурена, а моє хлопчисько босоноге.
Ми вірші цього босоного в школах вчимо, ми гордимося ним.
Та й вчи його вірші, а я вчитиму його.
Допоможіть йому чимось, допоможіть, я вас благаю.
На жаль, це все в минулому було у Тараса. Я нічого не зможу зараз змінити.
Що там моя біологія стосовно життя Тараса?
Бачиш, донечко, усе пізнається в порівняннях. Період нинішнього тисячоліття важко жилося моїм дітям. Ваше покоління одне з найщасливіших. Ви бачите мене вільною, незалежною. Я зроблю все можливе, щоб ви були щасливими. До зустрічі!
Ой. Невже це був тільки сон? Україна, я ще хотіла тобі сказати, що ніколи не зраджу тебе, що люблю рідний край, рідну мову, рідну школу. Нене, ти чуєш? Відгукнись. Добре, мовчи, але знай, що я дуже люблю тебе.
Шевченкова поезія давно стала найважливішим і нетлінним складником духовного єства українського народу. Шевченко – це не тільки те, що вивчають, а й те, чим живуть, у чому черпають сили і надії. У глибини майбутнього слав Шевченко свої непохитні заповіти синам рідної землі. І серед цих заповітів перший і останній.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе у синіє море кров ворожу. От тоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися, а до того я не хочу Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю покропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
І на оновленій землі, над ланами, широкими полями, вільними містами і селами, як весняні води могутнього Дніпра, лине вічно жива в народі слава великого Кобзаря. Ми чуємо тебе, Кобзарю, крізь століття, і голос твій нам душі окриля, встає в новій красі крізь лихоліття. Твоя, Тарасе, звільнена земля. Минуло двісті років від дня народження Тараса Григоровича Шевченка, славного сина українського народу, але й сьогодні його слово живе між нами. Шевченко – це наша душа, наша мудрість, наша сила. Шевченко – живе серце українського народу.